Все, да?
Угу.
Всім доброго дня. Шановні присутні, відеографіку засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії з питань бюджету. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою Рада Голос. З п'яти присутніх три, кворум наявний. На засіданні постійної комісії запрошуються працівники апарату міської ради, виконавчого комітету і інших виконавчих органів, доповідачі з питань порядку денного. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Для доповіді п'ять хвилин, для участі в обговоренні три хвилини, для реплік одна хвилина. Під час інформування та виступу обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь у обговоренні питання, повинні представлятися. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний постійної комісії. До порядку денного включено чотири питання по проекту рішень до чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради. Проект порядку денного нам розданий. Чи є необхідність його зачитувати? Немає. Пропоную порядок денний затвердити. Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання по проект рішення про реалізацію стратегії розвитку Липовецької територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року у дві тисячі двадцять четвертому році. Станіславський Юрій Сергійович, начальник відділу економіки, аналізу та залучення інвестицій виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд виноситься питання про реалізацію стратегії розвитку Липовецької територіальної громади на період до тридцятого року у минулому двадцять четвертому році. Відповідно до методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад, який затверджений наказом Міністерства розвитку громад та території України від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, вимога закону така, що ми зобов'язані звітувати щороку про виконання як стратегії розвитку, так і плану заходів з її реалізації. Якщо говорити в цілому про стратегію розвитку, то можна сказати так, що вона в першу чергу звітується, перевіряється на предмет відповідності тих заходів, які ми виконуємо протягом року, стратегічним і оперативним цілям стратегії. <clears throat> Відповідно, встановлено до них завдання. Відповідно, була проведена певна аналітична робота, і із сімдесяти двох завдань п'ятдесят вісім завдань або вже виконані, або виконуються на постійній основі. Тобто відсоток виконання завдань стратегії, тих, що ми прописали ще в минулому році, складає вісімдесят п'ять десятих.
Досить добре в нас виконується перша стратегічна ціль – це економічний добробут громади. В цьому плані в нас є і реалізація інвестиційних проєктів, і виділення земельних ділянок, і проводимо нормативну грошову оцінку землі, і планування здійснюємо. Зокрема, в минулому році в нас затверджений план зонування міста Липовиця, генеральний план винесений вже на експертизу і затверджений генеральний план села Попівки. Розроблений у нас поновлений інвестиційний паспорт, україномовний і англомовний варіант, розроблена також україномовна і англомовна презентація нашої громади. Тобто, в основному, якщо взяти більшість тих заходів, що ми і тих завдань, що ми в цьому стратегічній цілі прописали, вони в нас виконуються. Із дев'яти завдань стратегічної цілі виконується сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка. Те, що у нас не виконувалося, це у нас, на жаль, ми прописали розвиток кооперативного руху сприяння. Воно у нас в першу чергу залежить від активності жителів громади. Ми тут більше якби могли б таку допомогу надати, консультативно-методичну. То це, цей захід, що такий, що це завдання інше, яке стабільно не виконується, і відповідно воно у нас трошки по цьому, по цій стратегічній цілі занижує показники. Друга стратегічна ціль – це поліпшення умов проживання та привабливості території громади. Відсоток виконання тут ще більше, вісімдесят три цілих вісім десятих із тридцяти семи завдань, які ми прописували по цій стратегічній цілі, у нас постійно виконується або виконані тридцять одна. В першу чергу це стосується забезпечення надання якісних послуг за різними галузями. Це і соціальні, це і спортивні, культурні, освітні послуги, медичні. Дуже гарно в минулому році ми попрацювали в плані поліпшення матеріально-технічного забезпечення наших лікарень, особливо вторинки, цей процес і продовжується надалі. Так само у нас і по первинці є забезпечені поточні ремонти, ну, наскільки зараз дозволяє ситуація, дорожнього, дорожнього покриття, більш-менш нормально забезпечується ремонт у нас ліній, не, не так вже багато скарг у нас по водопостачанню. Які ж заходи тут не виконуються? В першу чергу це ті заходи, які пов'язані з великими, чи ті завдання, які пов'язані з великими капітальними видатками. Сюди ми прописали проведення капітальних ремонтів дорожнього покриття, проведення капітальних ремонтів будівель, це, зокрема, другий ліцей у нас поки що, те, що терміново потребує виконання. Тобто тут в основному великі капітальні видатки, які в нас в зв'язку з дією воєнного стану нам досить складно виконувати, і відповідно на сьогодні ми не можемо в повній мірі виконувати завдання даної стратегічної цілі. Непогано у нас також виконувалися завдання і по поліпшенню рівня взаємодії на місцевому рівні та з іншими громадами. Якщо взяти на місцевому рівні, у нас йшла гарна співпраця з Липовецьким благодійним фондом громади, завдяки чому ми виконали багато корисних речей в різних напрямках і в медич, і в охороні здоров'я, і в благоустрою, і в допомозі закладу культури. Також у нас в минулому році непогано проводилася взаємодія на рівні держав, міждержавного співробітництва.
ну, вірніше, міжмуніципального співробітництва з різними країнами. Зокрема, у нас поновлено договір по Єдинцях, у нас підписана угода, чотири угоди з комунами Республіки Молдови, і також у нас вже проводиться робота з відновлення, поновлення нашого договору про співпрацю з нашим містом побратимом Єхви в Естонії. Відповідно, із дев'яти завдань даної стратегічної цілі виконується або виконані вісім або вісімдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Ну, найнижчий відсоток виконання у нас по цілі «Безпечна громада». Якщо, скажімо так, ту частину завдань, пов'язаних із реалізацією державної політики в сферах оборони, мобілізаційної підготовки, правоохоронної діяльності, також реалізації державної політики у сфері захисту населення території від надзвичайних ситуацій, у нас більш-менш ми виконуємо в тих рамках, яких нам визначено, то що стосується таких проблемних, в першу чергу пов'язаних з екологією питань, це, зокрема, реконструкція очисних споруд, це у нас будівництво мережі централізованого водовідведення, це у нас робота, що стосується сортування сміття. Тут якраз у нас є проблеми, відповідно, у нас тільки шістдесят шість цілих сім відсотків із п'ятнадцяти завдань, десять виконується, тобто дві третіх по, по цьому напрямку. В цілому можна сказати, що громада, враховуючи те, що ми здійснюємо, здійснювали в двадцять четвертому році діяльність свою в умовах воєнного стану, були багато обмежень, багато складнощів. Виходячи з тієї ситуації, яка є, як на мене, ми непогано виконуємо завдання, які передбачені стратегією. І тому пропонується проект рішення, інформацію, відповідно, яку я вам надав, взяти до відома, апарату міської ради та її виконавчому комітету, іншим виконавчим органам ради посилити роботу щодо виконання завдань, визначених стратегією розвитку Липовецької територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року. У мене все, будь ласка, запитання.
Запитання? Немає запитань. Тому я пропоную інформацію доповідача Юрія Сергійовича дане питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради. Інші пропозиції є? Немає. Пропоную голосувати. За чотири рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідчого питання. Про проект рішення про звіт про результати проведення моніторингового плану заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з реалізації стратегії розвитку Липовецької територіальної громади на період дві тисячі тридцятий за дві тисячі двадцять четвертий рік. Станіславський Юрій Сергійович.
Ці ж методичні рекомендації, як я сказав, вони, в них передбачена необхідність звітування і про плану заходів на двадцять четвертий двадцять шостий, ну, взагалі плану заходів з реалізації стратегії. Зокрема, якщо говорити про даний етап, це план заходів на двадцять четвертий двадцять шостий роки, в яких ми прописали основні заходи по реалізації стратегії розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. В принципі, цей звіт дуже сильно дублює попередню інформацію, тому що ті завдання, які ми прописували в стратегії, і ті заходи, які ми під них прописували на двадцять четвертий двадцять шостий рік, вони якби дуже сильно корелюють, взаємодіють. Тому у нас якби дуже гарно, ну, в цілому відсоток виконання чуть-чуть менший, якщо брати по плану заходів.
Сім- Там вісімдесят, тут сімдесят шість і чотири загальний, якщо брати про е, всіх тих е, відсоток запланованих, або е, які виконуються, або частково виконуються ті заходи, е, які передбачені в плани заходів з реалізації стратегії. Е, По стратегічних цілях приблизно ті самі відсотки, е, ті самі проблеми, що ми маємо. Якщо ми більш-менш стабільно забезпечуємо послуги е, в різних галузях: спорт, культура, освіта, медицина, е, соціальний захист, е, надання адмінпослуг. Якщо ми е, більш-менш взаємодіємо і на місцевому рівні, і на рівні мі- між громадами, на рівні міждержавному, е, то от якраз проблеми пов'язані із капітальними видатками, з ти- з тими ті заходи, які в нас, зокрема, це та, тож другий ліцей, та ж реконструкція очисних, як ми прописували в плані заходів, вони, ми маємо проблеми, які е, відповідно з урахуванням сьогоднішньої ситуації ми не можемо їх вирішувати. Через те я надію, що в подальшому трошки буде краща ситуація, можливо, чуть-чуть більше буде вдасться залучати і державних грошей, і грошей зовнішніх, це в першу чергу грантові е, кошти також для вирішення цих проблем, і відсоток виконання підніметься. Якщо конкретно є запитання по якихось, можна пройтися, але я думаю, що дублювати це саме я не бачу доцільності, бо тому що та сама інформація практично.
Запитання доповідача є? Немає. Пропоную інформацію доповідача Юрія Сергійовича дане питання взяти до відома. Погодити проект рішення та внести на розгляд чергової п'ятдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Дякую, Юрій Сергійович.
Дякую.
Переходимо до слідчого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборони правоохоронної програми про захист населення території Липовецької територіальної громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує Михайленко Володимир Миколайович, завідувач сектору цивільного захисту, мобілізаційної групи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'яте - двадцять сьоме роки. У зв'язку із з клопотанням відділу поліції номер чотири Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції України у Вінницькій області від четвертого березня двадцять п'ятого року номер шістсот двадцять п'ять двадцять двадцять п'ять Про розбудову системи відеонагляду. Е, Вони звертаються з проханням виділити їм два мільйони гривень на закупку двадцять дев'ять приборів відеоспостереження. Тому потрібно внести до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виник надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, такі зміни. В двадцять п'ятому році всього обсяг фінансування було в нас по програмі десять мільйонів сто сорок три тисячі гривень, потрібно змінити на дванадцять мільйонів сто сорок три тисячі гривень. І за рахунок місцевого бюджету тут дванадцять мільйонів сто сорок три тисячі. У пункті три плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, доповнити під пунктом три три та викласти в такій редакції. Завдання програми – створення безпечного середовища, захист законних прав і свобод громадян. Заходи програми – це підвищення ефективності протидії злочинності та забезпечення безпекового простору, необхідності створення єдиної інтеграційної платформи регіональних систем відеоспостереження в загальній мережі «Безпечна країна». На двадцять п'яті роки передбачити два орієнтовний обсяг фінансування два мільйони і очікуваний результат у двадцять п'ятому році це два мільйони гривень. Прошу підтримати даний проект.
Володимир Миколаївич, запитання. двадцять дев'ять апаратів нагляду – це що?
Це мають по населених пунктах, по місту Липовець, там десять мають відеоспостереження, які читають номерні знаки, і, і вони там розбили в кожному населеному пункті, де будуть мають встановляти.
Це вже ті камери, що вони поставили, просто щоб зачитали, я б додатково, щоб читали номера машин.
Ні, це додатково. Ні, це вже додаткові. Це, це, не тільки номера, а й, ну, в населених пунктах там, ну, ті, що читають номера, вони дуже дорого, ну, вартісні, вони там це такі.
Ні, я знаю, що вони дороговартісні. Але Анатолій, у нас буде для них гроші? Даємо? Хорошо. Все, дякую за відповідь. Запитання ще до доповідача? Немає. Тому пропоную інформацію доповідача Володимира Миколайовича взяти дане питання взяти до відома, погодити проект рішення, вкласти на, та викласти на, внести на розгляд сесії вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати.
За чотири рішення прийнято. Дякую, Володимир Миколайович.
Дякую.
Переходимо до слідчого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер двадцять один тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Поєдинок Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Прошу вас розглянути та підтримати проект рішення щодо внесення змін до бюджету Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме, збільшити за рахунок перевиконання дохідної частини, збільшити дохідну частину загального фонду місцевого бюджету на суму чотириста п'ять тисяч за кодом податку податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати. При цьому збільшити видаткову частину загального фонду бюджету Липовецької територіальної громади для відділу освіти по наданню дошкільної освіти на заробітну плату сімсот вісімдесят тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, по нарахуваннях на заробітну плату сто вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят три гривні, по продуктах харчування на суму сімдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, по оплаті електроенергії на суму сто вісімдесят дві тисячі сімсот шість гривень, по оплаті електро... природнього, природнього газу, перепрошую, дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят гривень, по оплаті інших енергоносіїв та комунальних послуг сто тридцять тисяч шістсот сорок гривень. Для закладів загальної середньої освіти міста нашої громади на заробітну плату в сумі сімсот вісімдесят одна тисяча двісті сорок п'ять гривень, на нарахування на заробітну плату сто сімдесят одна тисяча вісімсот сімдесят шість гривень, на продукти харчування на суму шістсот тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят вісім гривень, на оплату водопостачання та водовідведення на суму тринадцять тисяч п'ятсот гривень, на оплату електроенергії п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сто п'ятдесят сім гривень, на оплату природнього газу на суму шістдесят дев'ять тисяч сімсот гривень, на оплату інших енергоносіїв та комунальних послуг на суму один мільйон двісті вісімдесят три тисячі двісті сімдесят гривень. На забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету, на оплату праці дві тисячі гривень, на нарахування на оплату праці вісімсот три гривні. Для управління соціального захисту населення та охорони здоров'я на інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення на суму один мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч гривень, з яких один мільйон дев'яносто шість тисяч гривень для забезпечення виконання заходів програми соціального захисту населення, чотириста тисяч гривень на забезпечення виконання заходів програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України. Відділу культури, молоді та спорту на надання спеціалізованої освіти мистецькими школами для оплати електроенергії в сумі шістдесят одна тисяча гривень, Для забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів на оплату електроенергії сімдесят дві тисячі гривень, на оплату природнього газу п'ятдесят тисяч гривень. На забезпечення діяльності палаців і будинків культури, центрів дозвілля та інших клубних за-, клубних закладів на предмети, матеріали, обладнання, інвентар на суму триста шістдесят п'ять тисяч гривень для зовнішнього ремонту та облаштування зовнішнього водовідведення Струтинського сільського будинку культури та на оплату послуг, крім комунальних, в сумі сорок тисяч гривень. За напрямком розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами на заробітну плату в сумі сто вісімдесят шість тисяч, тисяч гривень, на нарахування на оплату праці сорок тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Фінансовому управлінню за напрямком субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів п'ять мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень на виконання заходів комплексної оборони, правоохоронної програми та захисту населення і територій Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру. При цьому зменшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету для фінансового управління міської ради, а саме зменшується обсяг резервного фонду місцевого бюджету в сумі дев'ятсот вісімдесят тисяч для передачі цієї суми до бюджету розвитку. При цьому ми збільшуємо видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету по відділу освіти на вище вказану суму дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень за напрямком надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету для придбання основних засобів, а саме для придбання нових котлів у липовецьких ліцеях один, два і три по завершенню поточного опалювального сезону. І спрямовується для фінансового управління за напрямком субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів за напрямком капітальні трансферти органам державного управління в сумі чотири мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Прошу підтримати проект цього рішення.
Запитання доповідача. Будь ласка.
Депутат Станіславський, скажіть, будь ласка, а ці майже два мільйони витрат по заробітній платі на освіту, це з чим пов'язано? Можливо, це нам це дошкільна і
Ну, це пов'язано з тим, що в них було під час формування бюджету незабезпечення. Це, це, це те, що ми їм, те, що ми їм не додали при формуванні бюджету, на те, що у нас не було джерел покриття.
Запитання більше?
Більше запитань немає? Пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Всі питання нашої комісії вичерпано. Всім дякую, будьте здоровенькі, гарного.